Вітаю, друзі, на нашому каналі. Вирішив трохи познімати. Я тут в Пенсильванії їжджу селами. Ох, яблук скільки з правої сторони валяється. Їжджу трохи селами, думаю, вирішив теж познімаю. Я ще тут, до речі, не був. Цю дорогу я ніколи не знімав. І вирішив, що чуть-чуть познімаємо, покажу вам. Шкода тільки, що дощ падає, ну, але буду старатися так, щоб двірники працювали через раз, щоб вам було зручніше і видніше. Так, ну і заодно потравлю байки якісь на рахунок. На рахунок, що я хотів сказати. Ви знаєте, слухайте, мені попадається дуже багато відео з Європи. Власне, в тому плані, що я не знаю, наскільки там правда, неправда, що між поляками і німцями, що вони вже зробили кордон. Ну, такі, якби там, я розумію, що це стаціонарний, але тим не менше, що там величезні черги, що багато народу стоїть, коротше, що там повний треш. До речі, якщо хтось в курсі, напишіть, що там дійсно відбувається. Тому що, в принципі, я там одного дивлюся чувачка, коротше, ну, він сам з німецьким громадянством працює, ну, тим не менше, але що він розказує? Що говорять, що ситуація така, що, в принципі, ну, ВОПа теж в, власне, транспортній сфері в Європі теж починається. Там Хегельман, там своїх тих підрядників теж, типу, якби починає, <clears throat> їм розсилає повідомлення, що вони не будуть мати завантажень від них, коротше. Ну, це якби логістика хегельманська. Ну, він там розказував, не знаю, наскільки це все дійсно так відбувається і що взагалі. Ну, в принципі, я бачу, що ситуація така, <laughs> то просто там, якщо навіть взяти там заголовки, одна людина там читала, там одні штрафи, штрафи, вантажівки, штрафи, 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 коротше, повний треш. Надзвичайний. Ну, тяжка ситуація. Можете, хто зараз працює в Європі і дивиться наш канал, будь ласка, описуйте, що там відбувається. Я думаю, що багатьом людям буде теж цікаво почитати, що там взагалі. Тому що, не знаю, ну, що я можу вам сказати? Нічого не можу сказати. Ситуація плачевна просто власне, для нас, українців. Я рахую, що ця вся ситуація, вона взагалі виглядає надзвичайно, ну, власне, в транспортній галузі так само не найкраще. Я прекрасно розумію, що колись люди, коли працювали, там, наприклад, в Європі, заробляли там євро, потім поверталися в Україну і там в Україні їх тратили. Це зовсім було по-інакшому. Ну, тому що я, в принципі, теж був такий самий в якийсь певний період часу, і, ну, було набагато легше жити, тому що ціна, заробіток в Європі і витрачання в Україні був, ну, якби зовсім по-інакшому. Тобто було досить, досить класно. Я багато ще туди пам'ятаю так само, коли їхав з Польщі, Багато речей оформляв на tax-free, тобто якусь там техніку, ще щось, ще щось. Тобто, ну, все, що там було, якщо я пам'ятаю, там більше, ніж 150 злотих, я це все оформляв на tax-free, щоб пробивати, потім повертати податок за вивезену річ. Що, в принципі, в тому плані було досить нормально. Що зараз відбувається? Ну, я зараз думаю, що я не знаю навіть, що вам сказати, що там відбувається. От мені цікаво, хто в Європі, що там відбувається. І взагалі мене от реально цікавить, тому що, в принципі, багато хто пише про те, що якби зарплати високі, туди-сюди. Я слухаю других людей, зарплати йдуть вниз. Так все-таки зарплати піднімаються, чи тримаються, чи все-таки опускаються. От опять скільки яблук. Ого, цілі яблучні сади. Але щось їх теж ніхто не дуже не збирав, я дивлюсь, ті яблука. Так, власне, що ж ті в галузі транспорту робиться в Європі в тій ситуації? Так, ми тут трохи скинемо швидкість, тому що взагалі 30. Така правильна місцевість, така ух! Такі горочки. Ні, ну фури звідси виїжджали, це і радує, в принципі. Тому що я тут ніколи ще не був, я, чесно кажучи, до кінця не орієнтуюся, але треба швидкість скинути, тому що, ага, ми зараз будемо повертати, ми зараз... Ну, я вже практично під'їжджаю до завантаження. О, тут я головне думаю, щоб я тут зміг викрутити. Ні, я ще не туди не під'їжджаю до завантаження, обманюю. В принципі, мені одна навігація показує їхати якби туди прямо. Друга мені показує їхати туди. Там 25 ліміт, коротше, щось не поймеш. Ага, ясно. Ну, я зразу дивлюся, я бачу вантажівку, тому я зразу і це. Він мене, до речі, пропускає. Бачите. Ясно, все. Ну, от зразу питання всі закриваються <laughs> моментально. Я дуже не напрягаюся. Ага, я подивився туди-сюди, ясно, все зрозуміло. Значить, цей. Тому що, в принципі, зараз ми опять будемо повертати. Отак виглядає пенсильванське містечко. Навіть не знаю, як його назва цього містечка. Тут, бачите, не дуже так прийнято, щоб було багато написано. Ну, але от, зрозуміло, що ну, так люди живуть в USA. Знаєте, багато хто, приїжджаючи там, ну, не знаю, там, з Європи чи ще щось сюди, чомусь вони сподіваються, що тут повинні, я не знаю, тут повинні ріки текти з молока і що тут щось повинно бути таке надзвичайне, чи це вже в Україні так всіх там привчили, чи в Європі, не знаю, коротше. Ви ж бачите, тут, ну, все скромно, люди собі живуть, да й живуть, ніхто сильно не напрягається, тобто нікого там дуже не цікавить, от, власне, це питання, щоб там 3 поверха вверх, 4 поверха вниз, ну, якось так в них тут.
Ну, як для мене це, ну, звичайна ситуація. Но зато автосервіс повинен бути. Автомайстерня завжди є. В любому, де би я не заїжджав, завжди є автомайстерня. Завжди. Тут це є саме важливе для життя. Якщо нема автомайстерні, все. Пиши пропало. Можна цю місцевість не вибирати. Бачите, які. Ну, є такі, що то сучасніше, є щось менш сучасніше. Але все одно щось є. Вот так, вот так, вот так. Ну, в принципі, я вам скажу, вертаючись до галузі ж транспорту, ну і тут всі теж зараз більшість половина там розказує, що прям саме дно, дно, дно. Я не знаю. Ну, я вчора мені вантаж не знайшли, знайшли тільки на сьогодні. Тобто теж, виходить, я час від часу з простою. Ну, що вам сказати? Ну, такий час. Ну, такий час, все, я більше нічого не можу сказати. Ну, дивіться, все в яблучних садах. Все ябка, яблучко, яблучко. Так би зупинився, би два ябка взяв, би там дід якби зараз з двохстволки би дав би під зад з сіллю, о, би зразу би дьоргав звітом. Так, ага, тут у нас знак стоп. Прикольно. Ще, ага, three-way, коротше. Так, мушу тут трохи дивитися, бо не сильно широка дорога. Ну, вантажівки їдуть, значить, все нормально. Значить, я не переживаю. Поки їдуть вантажівки, значить, їхати можна. Вони тут місцеві, вони тут більше в курсі, як це все. Вертаючись до Європи, ну, я вам скажу, знаєте, я взагалі, я ще туди не дуже, коли почав ще працювати в Європі багато років назад, коли я працював, ви знаєте, ну туди ще якось так вони не дуже, ну, якось, ну, вроді щемили, але так то все було так лайтово. Зараз, дивлячись і бачачи ту всю ситуацію, от навіть з зливом соляри, я вам точно можу сказати, повірте, я все, що я відпрацював роки в Європі, мені ні разу солярку не злили. Ні разу. Взагалі, ні разу. Тобто, ну, сонечка там різали, це все, да, це було якби на цьому, але от солярки, власне, мені повезло, тьфу-тьфу-тьфу, мені ні разу соляри ніхто не спустив. Це було надзвичайно круто, тому що ви самі знаєте, що таке спуск соляри і скільки там потім гемору. Так от, вертаючись до всіх ситуацій, я тепер дивлюся, що в Європі кожна країна, яка Собі, образно кажучи, ну тобто, знаєте, вони собі свої закони придумають. І, в принципі, хто саме слабше звіно, це лишається водій, який сидить. Особливо, вони саме головне теж, своїх вони сильно так не рухають, але людей з України, от, власне, хто працює там на тих компаніях, вони пресують по повній програмі. Ну, я розумію, що там багато хто може мені сказати, що там якісь ну, неправильні речі там на парковках, на тому всьому. Але я вам теж можу зразу сказати, що, друзі, в любій нації, повірте, ви ж самі бачите, що не тільки українці чудять, чудять і ті, і ті, і поляки, і румуни, і там, ну там всі чудять, німці, та нема різниці. Розумієте, чудять багато хто. І тому виходить отака ситуація. Так, що тут розвертається, мені цікаво, щось, ага, ясно, тут Пробентус. Ой-ой-ой, так, а я ж там поверну чи ні? Мені взагалі тут повертати треба. Оце буде супер. Мені отам би до того перехрестя доїхати. А що ж вони тут все поперекривали нам? Ага, ясно. Взагалі, куди я ж повинен тут їхати, цікаво. Так от, розумієте, що в принципі всі чудять і це не є нічого такого. Але тим паче я дивлюся, що кожна країна все більше і більше придумує своїх якихось там законів, своїх якихось там різних таких, знаєте, щоб, ну, обдираловку, коротше, роблять. Тому що, по-перше, я скажу так, на повному серйозі, що це за на вихідних ходіння і контролювання автомобілів, типу стукання в двері, це все. Це відпочинок людини, нема різниці. Ну і добре, коли ти не відкриваєш, вони починають визивати евакуатори, ще щось, ще щось. Тобто вони, ну, це таке, я не знаю, для мене це просто дич, сама натуральна. І це от говориться, знаєте, ми всі завжди так рвалися в демократичну Європу, бачите, а не така вона ще й демократична виходить. Тому що, в принципі, ви зверніть увагу, що хто не працює в Європі, хто сидить там на всяких соціалах, на тому всьому, в принципі, до них ніхто ніяких претензій не має. Но якщо людина працює, обов'язково, значить, треба людину нагнути, щоб вона платила штрафи. Ну, коротше, система така працює, що ну, я, в принципі, в шоці від тої системи. Як на мене, для мене це є просто, в принципі, я шокований цією всією справою. Не знаю, не знаю, не знаю. І, в принципі, що я можу вам сказати, що як воно там буде далі, я думаю, що буде ставати все гірше і гірше. Це однозначно. Розумієте? От бачите, отут на стовбах висять люди, які з цього, власне, міста служили в армії. Отут з одної сторони є один солдат, а з другої сторони.
Тут ще з Другої світової війни хлопчина. Вот так виходить. Це є страх Божий, то я вам точно можу сказати. Це є просто страх Божий з тим, що вони зараз чудять, от з тими штрафами, з тим всім, що вони там виробляють. Я просто не знаю. Я просто рахую, що колись прийде момент, просто люди плюнуть, вони лишать ту професію і опять. І буде капітальна недостача просто опять. Вона і так ніколи не була самою такою, ви знаєте, прям, ну, давайте будемо чесними, в цю професію люди йдуть в основному, щоб просто заробити грошей. Тому що робота все-таки не є це сама така козирна робота, щоб там казати, що ой, Боже, це така професія, все життя мріяв про цю професію. Та фігу з маком. Розумієте, ця професія, вона вимагає волочіння по дорогах, ну, життя в кабіні, розумієте? Що би там хто мені не розказував, як би я там не казав, що та, є свої там плюси, але тим паче все одно з цю роботу йдуть люди, щоб просто заробити гроші, якщо в них є тільки в них є якась можливість спетляти з тої роботи, вони со старта ліняють по повній програмі, в принципі, що це ви самі бачите. А так як зараз там в Європі, то все, що відбувається зі штрафами, з тим всім, то взагалі, ви розумієте, ну, я не знаю, коротше. Я кажу, як так можна? Мене завжди дивувала оця ситуація, що, от, наприклад, ці 45-ки робити в цьому, я вам зараз скажу, в готелі. Придумали закон, ніхто його не зробив, власне, таким правильним, тобто немає ж, ну, якби, засобів для виконання цього закону по простій причині, тому що, в принципі, як ти можеш виконувати цей закон, якщо при дорозі немає тих же ж самих готелів, розумієте? Оце, ну, це взагалі, коротше, я не знаю, я вам чесно скажу, я просто в шоці, і всі бігають, поліція бігає, всі вас штромлять, щемлять, щоб давай, давай, ти повинен, ти повинен, ти повинен. А по великому рахунку, ну як ти повинен виконати так, отут ми повертаємо. Головне, щоб мені тут хватило повороту. І це, як ти можеш його взагалі виконати, розумієте, якщо в тій ситуації? Ти ж його ніяк не можеш виконати, якщо в тебе немає засобів для його виконання. Де ти можеш заїхати? Чи ти лишиш машину свою на парковці десь там і в принципі, скажеш, ну ладно, я поїхав в готель ночувати, ти зранку прийдеш, там не буде ні колес, ні солярки, в кабіні теж нічого не буде, товар весь винесуть і, в принципі, поліція буде збоку стояти і буде плювати, що твою машину розбирають. От вам реалії теж Європи. Ну це от просто, це опять же ж, я з бачень того, що люди показують. Тому що за той час, коли я працював, воно було таке, але воно було, знаєте, якось, як вам сказати, ну не в такі, знаєте, страшні, якби, в страшній такому, знаєте, сні воно було так. Мені би зараз тут повернути, зараз в одному моменту, так, ну поверну я тут, слава Богу. Ой, той бідняга втікає, та хлопче, дякую тобі, але я тут розвернуся. Чи дівчина.
Що все нормально. І це, ну і все, і виходить отака справа. І як може, я не знаю, просто я, ну, дійсно, я дивуюся. Ви знаєте, в ті всі ситуації. От навіть зараз та ситуація з українськими перевізниками так само, що собі поляки теж дозволяють. Ви що, це саме, от розумієте, от це показує, як вам сказати, от коли ви живете в себе вдома і ви працюєте, ви розумієте, що, ну, я просто розумію, тут, і ви, напевно, всі розумієте, що якщо б 80%, якщо б Євросоюз дав би можливість українським перевізникам працювати в такому руслі, як працюють там європейські перевізники, ті самі поляки, чи литовці, чи венгри, ви ж розумієте, що ці всі водії в основній масі, ну, там би повернулися додому і вдома попрацювали. Я в цьому навіть не сумніваюся, розумієте, що люди би просто повернулися додому, тому що, ну, немає сенсу, якщо ти вдома заробиш ті самі гроші, тобі сидіти на поляка працювати і слухати, і вислуховувати його стогнання, розумієте? То вже краще на нашу працювати, вже слухати наші стогнання, піднімати українську економіку, платити там податки. Ну, але це, опять же, все залежить від того, як буде там влада лобіювати інтереси звичайних от українських громадян, завчасно на це все реагувати, тому що, опять, я рахую, що це вже якби треба було більш жорстче реагувати, скоріше реагувати на ту всю ситуацію, щоб не виникли такі колапси на цьому. Хоча я ще раз говорю, я тут поляків не то, що не підтримую, вони як, от в тому вони є мудаки. От зараз вони себе ведуть реально як мудаки, тому що ми і так, ну, ви розумієте, що ми і так страждаємо капітально, а вони ще нас тихесенько нам гілочку підпилюють. І саме головне, що саме страшні в тій ситуації, що їхня влада, власне влада, вона нагнітає ситуацію для, як це сказати, для того, щоб люди більш озлоблювалися, власне, на українців, що там українці там, вони нічого не роблять, що вони тільки сидять на соціалах, ще щось, ще щось. Ви розумієте, що це все має місце, але це все має місце надзвичайно в таких маленьких пропорціях. Це не є якісь такі величезні, тому що в більшості випадків українці все-таки працюють, вони не приїжджають і не сидять. А тут же ж виходить така ситуація, починають, коротше, українців типу всюди. І от я звернув увагу, повірте, всяких відео, але це все така ганіма пропаганда, коли там показують, виставляють там, що якась там частина України мудаки, якісь ті мудаки, ще щось, ще.
Друзі, зараз тільки.
Це все робиться для того, щоб тільки нас лбами опять стовкувати, стовкувати, щоб ми не дивилися на цю всю ситуацію, яка вона зовні виглядає, а дивилися тільки між собою, ділили, я не знаю, там останню, знаєте, чубилися, брали себе за чуба один одного і тягали. Це все дуже просто зроблено, і це реально, я це бачу на 100%, що от зараз ті всі. І, ну, тому я хочу тільки побажати, щоб ми вистояли все-таки в тій ситуації, щоб ми не прогнулися. І тому що, друзі, якщо ми прогнемося, Такої нації, як Україна, просто вона зникне з лиця землі. Чого би дуже-дуже не хотілося, все-таки я завжди буду казати, тому що я так само, я представник, і моя дружина представник тої нації, мої діти. Всі ми є українцями. І я, повірте, я себе ніколи не рахував поганою людиною, тому, значить, і українців є багато людей, які є розумними, хорошими, добрими, які вартують, щоб просто та нація працювала далі на цій землі і приносила. Тому я всім нам бажаю перемоги і бажаю, щоб ми не між собою щубилися, а все-таки бачили і розділяли оце, що мухи в одну сторону, а котлети в другу. Тому до нових зустрічей, бажаю всім успіху. Всього найкращого, друзі.